По закінченню зими в Умані проводяться акції для підтримки чистоти в місті. Колектив Уманського національного університету садівництва завжди був взірцем у проведенні заходів, спрямованих на впорядкування та озеленення територій свого міста, рідного краю. Неодноразово адміністрацією закладу, викладачами і студентами університету проводились різноманітні акції, спрямовані на покращення благоустрою. Завідувач гуртожитку номер 1 Ніна Жовтобрюх повідомляє, що вони завжди підтримують ініціативу університету в прибиранні території.
Наш колектив гуртожитку номер 1, студентство завжди підтримує колектив університету щодо чистоти і прибирання на території Уманського національного університету. Чистота – це запорука здоров'я, очищення душі навесні. Територія нашого університету примикає до чарівного куточка нашого міста, дендропарку Софіївка. Ми дуже пишаємося тим.
Минулого року колектив Уманського УНУ став переможцем міського конкурсу «Чисте місто» і нині продовжує підтримувати своє високе звання. Відгукнувшись на ініціативу Міністерства аграрної політики та продовольства України, в університеті розпочато місячник «Чисте довкілля». Студенти, викладачі й співробітники університету з захопленням зайнялися прибиранням території студмістечка й вулиці Київської.
Наші студенти розуміють всю важливість чистоти в місті і тому підтримують цю ініціативу своєю участю.
Чиста природа й оточуючий світ довкола нас свідчить про культуру нації і турботу нинішнього покоління про майбутнє.